Ну, польські військові до нас, ті, які прийдуть, прийдуть вчитися протиповітряній обороні, а не воювати. Поляки зрозуміли, що справжня небезпека на них не з України йде. З України, крім дружби до них і підтримки, нічого не надходить, а все це йде з Росії, попри всю російську пропаганду. Через те ця заява Туска є абсолютно логічною. Вони збивали дрони дуже дорогими літаками F-35 і ракетами по 3 мільйони доларів, а дрон коштує там від 10 до 50 тисяч. І, очевидно, з цієї точки зору це абсолютно дорого і не завжди ефективно. Україна навчилася діяти ефективно системами РЕБ, мобільними групами, теж літаками, в різні способи знищувати дрони. І те, що полякам є чому в нас повчитися, це факт. А те, що ми їх запрошуємо, лише свідчить про ту солідарність, яку ми проявляємо до поляків. Пам'ятаємо, як вони проявляли солідарність до нас після повномасштабного вторгнення, до наших громадян. Зараз ми проявляємо солідарність до них, вчимо їхніх військових. Це абсолютно правильно і абсолютно нормально. До Києва прибув віце-прем'єр-міністр закордонних справ Сікорський, зустрічав його наш міністр закордонних справ Сибіга. І ця співпраця для нас є надзвичайно важливою, як бачимо, для Польщі теж.